Вітаю вас, друзі! І знову в ефірі з нами ой, краса всіх крас, всіх взагалі садів, королі осені, міскантуси. Подивіться, яка краса. Сорт називається Luc's Bright. Напевне, дружина Лукаса, якщо правильно я просто не пам'ятаю, як воно пише, там же Bright і одне значить слово, і друге. Ну, слухайте, всі ми англомовні американці, <laughs> українці. Коротше, що кажу, дуже красивий сорт, має таке розкішне листя з красивою білою смужкою по центру. Це не варігатність, це просто така особливість. Вони так виділяють свою смужечку, більшість міскантусів е- китайських. Е- рано заквітає, він вже, бачите, вже перецвітає, дуже великі такі е- волоті, дуже красиві. І бачите, він іде поступово-поступово, все цвіте, цвіте, тому що ось тут скрізь будуть квіточки. Сьогодні у нас були перші морози. Зараз вам покажу те, що трапилось у мене сьогодні з інжиром. Отака, бачите, ну це слухайте, зато хожу і пахне тепер кокосом по всьому двору, але біда з тим, що от, бачите, вже ще мого Ейвондейла, цього Церсіса канадського прихватила скотина. Ну, коротше, повертаємося саме до, до Лукаса Брайда. Покажу аж куди я зійшов. Бачите, аж так заходить до мене чарівна акебія моя, як понятно, що спонсор показу все на світі. Ну, коротше, в принципі, перший мороз, мінус три, рослини пережили досить добре, тому що навіть от толмія взагалі нормально їй все. Просто жито, пшениця, все понятно. Та, а, ось. А ось росте в мене на повному сонці. В компанії калини складчатої попкорн і красунечки Whirly Winds, типу це білий смерч, ну, вихор білий, ну просто дивіться, яка краса. І от вони такі, анемона японська літня, і от бачите, от він дуже себе гарно знайшов ці епостасії. Того що, що сказати, краса є краса. Дуже міскантус взагалі обожнюю за їхню таку легкість, суцвіть, таку, дивіться, як вона гарна все. У мене десь біля сорока сортів міскантусів, деякі є поділки. Пишіть в коментарях, завжди є що поділитися, але поки ще нема зими, тому що зимою вже ніхто нічого купувати не буде, правда, <laughs> друзі? Добре, зараз поливаю, хоча і холодно, але треба пролити, тому що далі, якщо будуть морози, то буде тільки гірше, рослини набагато краще зимують, коли вони пролиті. Ось так вас цілую, люблю, па-па.